Що ж, дорогі друзі, продовжуємо наш прямий ефір, і я вже не один, як бачите, вміщуюся вже на диванчик. Це означає, що у нас попереду розмова з нашою гостею, яка вже є в студії. Це Меланія Саркісян, координатор проекту «Школа помічника депутата». Вітаю тебе, Меланію. Дякую, що зранку завітала до нашої студії. Тим паче, що привід непростий. Сьогодні стартує «Школа помічника депутата». Що це за проект? В декількох словах, потім вже продовжимо більш детально.
Школа помічника депутата – це у нас в Миколаєві перша, ну, за своєю формою навчання, перша така програма. Тобто метою цієї програми є навчити, зробити із звичайної молоді, яка є талановитою та амбіціозною, фахових помічників депутатів, тобто долучити їх до громадянської діяльності.
Угу. А взагалі, хто керує, координує цей проект? Тому що, як я розумію, він новий в Миколаєві, тобто хтось першопрохідець, якась організація чи керівник?
Так, школа помічника депутата, вона працює в рамках громадської організації Центр студентських стажувань, головою якої є Катерина Колесніченко.
Угу. А взагалі, Центр студентських стажувань, цей проект уже десь, я, якщо чесно, чув. Проекти якісь перед цим були, так, розумію?
Так. Ось я є випускницею даної програми. У нас було 13 стажерів, обирали зі 100, тобто учасників.
Угу.
Це був також дуже, дуже цікава така програма, корисна, де ми могли, наприклад, відвідувати сесії, комісії, тобто вивчати структуру місцевого самоврядування, більш детально ознайомитися з нашою міською радою.
Угу. Угу. Дивись, то із 100 претендентів тоді було обрано 13 чоловік всього, так?
Так.
А взагалі, є вже яка різниця, наприклад, між цими стажуваннями і тепер школою помічника?
Ну, школа помічника депутата, вона більше спрямована, тобто, на те, щоб наша амбіціозна та ініціативна молодь, вона стала фаховими помічниками депутатів. Тобто зараз, як ви знаєте, в міській раді в нашій дуже багато депутатів, які, мабуть, перший раз потрапили туди та перший раз знайомляться з депутатською діяльністю.
Угу.
Тобто ми хочемо спростити їхню діяльність завдяки нашим випускникам нашої школи.
Угу. Ага, тобто це будуть професіонали, які, скажімо так, будуть допомагати людям, які вперше в політиці.
Так.
Тобто це більш практичний курс, так? Якщо, наприклад, як я зрозумів, перше стажування, точніше, це були просто більше огляд, те, як працює і так далі, то зараз це більш практичний вже курс.
Так, Скоріше за все, так.
Взагалі, ось цей практичний курс, наскільки розрахований, оскільки він перший, чи буде іще продовження його, чи планується?
Звісно, це буде проводитися не один раз, це буде на постійній основі, тобто набори будуть здійснюватися, я, ну, надіюсь, що постійно, щороку будуть нові в нас учасники, тобто це буде неодноразовий проєкт.
Угу. Учасників є якісь критерії відбору, хто це має бути?
Таких, як сурових критеріїв відбору немає.
Угу.
Тобто головний критерій, за яким ми будемо відбирати, це, мабуть, якийсь запал, тобто працювати на благо нашого міста, якась ініціатива у людини, щоб вона могла реалізувати проекти, тобто, щоб людина дійсно хотіла та бажала працювати на благо нашого міста.
Угу. Взагалі, ось цей проект, так, є якісь квоти, не знаю, по кількості учасників, чи, можливо, якісь ось критерії, так розумію, цей критерій можна перевірити тільки особистою ну, розмовою з людиною, тобто документи ніякі подавати не треба перед цим?
У нас зараз така стадія, це розробка, тобто анкет, вже наші студенти, які подають, учасники, хочуть навчатися в нас у школі, вони заповнюють такі анкети.
Угу.
Анкетки можна знайти в нас ВКонтакті, в групі, тобто це онлайн-анкети, і ось там вони вже заповнюють, де вони навчаються, вказують контакти свої, як можна з ними зв'язатися.
Угу.
Тобто далі ми будемо їх запрошувати на співбесіду та вже ось на співбесіді більш детально розмовляти з ними.
Угу. А чи вже думали, як організатори, ти координатор, можливо, знаєш, скільки буде учасників? Якщо в попередньому проєкті, організованому цією ж організацією, скажімо так, стажування, це 13 чоловік було, то зараз це скільки буде?
Ну, такого немає, що, наприклад, якщо буде 300 учасників, тобто обрати тільки 20 або тільки 10. Скоріш за все, ми будемо обирати саме талановитих, саме ініціативних, тобто немає такого, ну, 10 або 10, 20, так.
Жорсткого там так контролю в цьому плані. Я зрозумів. А взагалі, ось помічник депутата, дійсно, якісь вікові рамки мають бути, я так розумію. Це має бути все ж таки вища освіта, чи можна бути студентом просто?
Так, тобто ми знаємо, що якщо, тобто, помічник депутата, ось, наприклад, народного, це Верховна Рада, то це обов'язково повинна бути вища освіта.
Угу.
Я знаю, що у нас в міській раді, тобто не обов'язково мати вищу освіту, але є умова, що треба навчатися в вищому навчальному закладі.
Угу.
Тобто, ну, так, проект більш націлений на студентів.
Тобто бути студентом вже хоча б. Угу. А отож, як бачимо, дійсно студенти Миколаєва мають змогу стати помічниками депутатів, набратися досвіду, ну і, звичайно ж, допомагати тим, хто вперше у політиці.
Що ж, дорогі друзі, як я обіцяв, повертаємося після кліпу до студії, продовжуємо розмову з нашою гостею Меланією Саркісян, координатором проєкту «Школа помічника депутата». Отож, продовжуючи розмову, хотілося б дізнатися ще й про тих людей, які будуть викладати майбутнім помічникам депутатів. Хто ці люди?
Ці люди громадські діячі, тобто, мабуть, вже бачили на білбордах, це був Олег Соколик, начальник управління по ділам молодіжі, сім'ї, спорту.
Угу. Угу.
Це Олександр Максименко, він громадський діяч, також журналісти Олег Денюга, Андрій Лохматов.
Угу. Угу.
Тобто це вже люди, які мають якийсь досвід, якийсь багаж знань, умінь, тобто які, мабуть, чогось вже достигли завдяки, досягли, так, досягли завдяки таким проектам.
Досягли в житті, так, дійсно. І ми зараз, до речі, можемо побачити їх на екрані. В нас є також ці фото бігбордів, які ви, дорогі друзі, мали також змогу бачити у місті Миколаєві. Отож, дійсно, будуть саме ці лектори, збільшувати кількість лекторів будете, ні, чи це вже стабільно, скажімо так, ці чотири людини?
Ні, до проєкту ще хочемо підключити також наших депутатів з міської ради, тобто які теж можуть поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, тому що дійсно, хто, як не депутати, можуть чомусь навчити наших студентів.
Угу. Отож, дійсно, бачимо на екранах це. Якщо говорити про учасників, на сьогоднішній день вже є заповнені анкети, учасники потенційні, які хочуть брати участь у цьому проєкті.
Так, прогрес є, постійно дзвонять, заповнюють анкети, пишуть ВКонтакті вже, тобто коли вже буде співбесіда, коли ми вже зустрінемося, вже є, мабуть, якщо не помиляюсь, 50 учасників, які вже заповнили, тобто анкети у нас в групі ВКонтакті.
Угу. Угу. Я так дивлюся, це в тебе анкети, так?
Так, це анкети. Вчора була перша сесія в міській раді, тобто це була присяга.
Угу.
Я встигла докучити депутатів свої анкети, тобто це анкета, звісно, для депутатів, тобто вони заповнювали, готові вони працювати з нашою школою, чи готові вони взяти наших майбутніх помічників, наприклад.
Угу. Угу. Я так подивлюсь навіть, що тут.
Так.
Озвучувати можна питання?
Ну, можна.
Друзі, ось такі питання. Будучи избранным депутатом городской совет, какой вы видите свою работу и варианты? Нужен ли депутату помощник для эффективной работы? Что, по вашему мнению, входит в обязанности помощника депутата? Основные критерии, на которые вы обратите внимание при выборе помощника депутата, ще й обирати будуть. Какими качествами должен обладать помощник депутата? Отож, як бачимо, дійсно має бути співпраця між депутатом і його помічником. Ось такий варіант, якраз добре без прізвища, просто відповіді. Я так розумію, що анонімно, так було це?
Так.
Ось так.
Багато депутатів зробили так.
Залишилися анонімами. <laughs> Ось так, дорогі друзі, бачимо ось такі анкетки.
Ну,
А які анкети взагалі форми у учасників?
Учасників більш приділяється увага, тобто це їхній емейл, наприклад, сторінки в соціальних мережах, номери телефону, тобто де вони навчаються, так, щоб можна було з ними зв'язатися.
Угу. Тобто більше контакти. Отож, скажімо так, декілька слів миколаївській молоді від тебе, запрошення до участі в цьому проєкті.
Ну, я хочу, щоб в нашій школі навчались дуже креативні, дуже ініціативні, амбіціозні студенти, і, мабуть, не тільки студенти. Я хочу, щоб в нашу школу подавали анкети, тому що, мабуть, ця школа є кроком до політичної кар'єри. Для когось дійсно це буде така важлива ступінь у житті. Тобто, якщо людина хоче бути політиком або зв'язати себе з кар'єрою політика, то це дійсно саме те, де треба навчатися, це саме та школа, яка дасть знання та в подальшому допоможе здобути цю кар'єру.
Угу. Я сподіваюся і впевнений 100%, що школа дійсно пройде з успіхом, наберете учасників і ініціативних, активних та креативних, так як це і хочете зробити. А дійсно наснаги у майбутній роботі, тому що це ще все попереду, поки що тільки популяризація і збір учасників. Тож наснаги, звичайно, я думаю, не остання зустріч в ефірі, ще поспілкуємося і, можливо, навіть поспілкуємося з учасниками цього проєкту. Друзі, ну що ж, а час нашого діалогу вже, на жаль, вичерпано. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Меланія Саркісян, координатор проєкту «Школа помічника депутата». Отож, говорили про цю школу. Якщо у вас є бажання стати помічником депутата, звертайтеся в соціальних мережах, так і вводьте просто назву цього проєкту у пошуку груп. Знайдете, контактуйте і заповнюйте анкети.